Ні, ми ще не на місці, Джмелику. Але це десь за цим кряжем. Нічого не розумію, а прилади аж зашкалюють. Док, я ж сказав, ми в порядку.
Та єдиний спосіб у цьому переконатись – це провести стандартну процедуру розмороження. Адже тривалий вплив мінусової температури може завдати вам непоправної шкоди.
Храповику, щось уже відомо про нашу арктичну знахідку?
Ще ні. Капсулу не відкрити, поки вона заморожена.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн. Ми з Арсі пошукаємо якісь підказки до того, звідки могла взятись наша знахідка.
Тільки пильно стежте за справністю сенсорів. Запам'ятайте, щойно ваша температура опуститься в блакитну зону, відмова систем не просто можлива, вона неминуча.
Скучив, рободок?
Чому вони не в школі?
В суботу? Попереду цілі вихідні, і ми проведемо їх з вами.
Не чекав, що мене підвезуть. Чого ти не приїхала?
Мене підмінили, Джеку, бо сьогодні моя черга йти в розвідку.
Шкода, такий гарний день, щоб проїхатись. Тебе мучитиме совість, якщо мене покинеш на базі.
Ця розвідка в Арктиці.
На базі, де тепло й затишно.
В Арктиці? Завжди хотів побачити сніг.
Я б узяв тебе з нами, Рафаелю, але умови там занадто суворі. Навіть для нас, автоботів.
Я розумію.
Але я принесу тобі трохи снігу.
Це було б супер.
Транспортування завершено. Свята все іскро!
То що, хлопці, чим пропонуєте зайнятись?
Турнір з відеоігор. Перемагає останній вцілілий.
Бронещите, джмелику! Сюди! Негайно!
Готуйся пошитися у дурні.
Я не те, щоб геймер, Міко.
О, ти злякався, що програєш? Дівчині?
Б'ємося до останнього.
І без жалю.
Рафе, хочеш за мене відповісти на виклик Міко?
Та ні. Мені є чим зайнятись.
О, так.
Ти не можеш нами командувати, щойно бос за двері.
Потрібні ваші руки. Землеміст накрився. Оптимус і Арсі безпечно вийшли. Мене хвилює, як їх повернути. Знімайте ці панелі і ворушіться.
Температура нижче нуля і падає. Мушу повернутись на базу. Ого! А ти звідки тут узявся? Автоботи не казали, що в них є домашні тваринки. Хочеш погратися? Молодець. Принеси його. Ні, ні, не їж. Ще подавишся. А може і ні.
Давай, давай, хочеш іще? Ну що, з'їла?
Якого? Чудово! Світло вирубилось.
От лихо. Наша гра стерлась.
Але ж я перемагав!
Непруха.
У нас точно проблема. Але що могло викликати це?
Або це.
Це щось із енергомережею. Сподіваюсь, це не відмова підстанції.
Хлопці, дивіться, що я знайшов.
Ми зайняті.
Спокійно. Хлопці, ви чого?
Брухтогриз! Брухтогриз!
Що таке брухтогриз?
Найстрашніший шкідник, що будь-коли повзав поверхнею Кібертрона.
Він? Ти що, приколюєшся?
Ви ж гігантські роботи, а брухтик крихітний.
Ти не знаєш, якої шкоди може завдати ця крихітна мерзота.
Та нікого він не скривдить.
Охолонь, кілере.
То от який наш тихоня.
Пробач, Джмелику. З ним усе буде добре.
Це лише подряпина. Оклигає.
Тепер ви мені вірите? Усе, що роблять брухтогризи, це лише ламають механізми і їдять метал, особливо живий метал.
Що ж, комаху розчавили, та й по всьому, так?
Ні, брухтогризи ніколи не заводяться тільки по одному. І боюся, я знаю, як вони сюди потрапили. Це пастка. Пастка на брухтогризів.
Порожня пастка на брухтогризів.
Певно, колись давно її викинули в космос, і вона впала в Арктиці, де через низьку температуру вони перебували в стазисі.
Поки ми не принесли відлигу.
Тепер вони продерли очі й готові до сніданку.
То про яку їхню кількість ідеться?
Про тисячі. Перебої живлення та несправний землеміст. Явні ознаки, що зараження вже розпочалося.
Арсі, твій статус.
Сенсори вирубаються. Час маякнути, щоб нас підібрали.
Оптимус до бази. Показники температури корпусу досягли блакитної зони. Підготуйте для нас землеміст.
Храповик викликає Оптимуса. Чуєш мене? У нас проблема. Брухтогризи дістались до системи зв'язку. Якщо ми негайно не знищимо цих істот, вони потрощать усю базу на друзки.
Пропоную вшиватись, а вони нехай доїдають базу.
Евакуація не варіант. Якщо ми не піднімемо землеміст, Оптимус і Арсі загинуть. Без жартів?
Бронещите, ти ж ніколи не тікаєш.
Міко, ти не бачила, як рій цих штук із жарбота, а я бачив. Вони зсередини роздирають тебе на шматки. Спершу лізуть по ласі шматочки. Потім зжирають запобіжник за запобіжником, мікросхему за мікросхемою, поки від тебе нічого не лишається. Геть нічого, навіть оптичної системи.
Дозвольте вам допомогти.
Ми не з металу.
І брухтогризи нам не зашкодять.
Зазвичай те, що ви з плоті і крові, здається мені вашою найменш привабливою рисою. Але схоже, що в цій скруті вона може дати нам перевагу.
Тоді розіб'ємося на пари. Один бот, одна людина. Я прикриватиму тебе, доки ти ремонтуєш землеміст.
А ми йдемо чавити заразу.
От халепа. Оптимус до бази. Чуєте мене?
А звалити звідси на власних колесах точно не варіант. У Майамі зараз має бути гарно.
Найближче місце з помірним кліматом занадто далеко, Арсі. Якщо спробуємо туди дістатись, витратимо забагато енергії, що прискорить замерзання. Поки храповик не відкриє нам міст, а він обов'язково відкриє, найкраще для нас знайти прихисток і берегти енергію.
Тепер я твій охоронець. Як же це круто!
Раф знайшов його тут, так?
Ти що, верещав, як злякане дівчисько?
Ні. Можливо. Можна про це потім.
Та розслабся, бронещите. Просто не втрачай пильності і все буде.
Стережись!
А от цього я б не хотіла бачити. Бронещите, ти в порядку. Це ж лише кабелі.
Так. Кабелі.
Вони що, ніколи не припиняють їсти?
Як там справи?
Я полагодив пошкоджені провідники і перенаправив головні канали, та на землеміст все одно не надходить живлення.
Вони літають? Ви про це не казали! Храповику!
Джеку, вогнегасник!
Храповику, неси набір для латок. Енергон тече з нас, наче... Чорт! А щоб ви подавились?
Арсі, прокинься.
Просто очі втомились.
Чим довше ми будемо при свідомості, тим довше протримаємось.
І що ти пропонуєш? Чекай. Як щодо гри? Зіграймо у «Хто накапостив на базі»,
Можливо, ми потрапили в скруту через звичайну несправність.
яка сталась, дякуючи бронещиту. Давай подумаємо. Немає зв'язку, може, навіть живлення. Певно, наш вайло перечепився через кабель. Він же незграбний. Пам'ятаєш, як ми вперше прибули на землю, і бронещит врізався в ту лінію електропередач. Хто знав, що він уміє так танцювати?
Можливо, бронещит і завеликий для цієї планети, але його внутрішня сила не має меж. Нікого не можна судити тільки за його розміром.
Усіх завалили.
Навряд чи. Це були розвідники.
То тепер решта їх знає, що ми тут?
Якщо дамо їм з собою пообідати, Арсі і Оптимус ніколи не повернуться додому. Ми повинні полагодити землеміст.
І тоді ми викинемо звідси брухтогризів.
Можна повернути їх в Арктику. Холод вони точно не люблять.
Супер! Двох зайців одним махом.
Зважаючи на їхній розмір, при мінусовій температурі брухтогризи замерзнуть одразу ж по прибуттю. Думаю, храповику, думай! Якщо землеміст все ще не вмикається, тоді в енергонапроводі пробоїна.
Ми б могли полагодити його, якби самі не були в пробоїнах.
А де енергонапровід?
І як його полагодити?
Пам'ятайте, з нами все буде добре. Ми не з металу. А ось і пробоїна. Давайте. Треба працювати швидко.
То коли ми відкриємо землеміст, то спершу ми викидаємо звідси цю погань чи забираємо сюди наших?
Оптимус і Арсі стануть свіжим м'ясом. Якщо спершу забрати їх, брухтогризи не матимуть причини звідси йти. Потрібна приманка.
І де нам її дістати? Брухтогризи вже вгризлись у все, що тут є.
Вони готуються їсти.
Знаєш, що в цьому найгірше? Ми стільки років билися із конами, нас лупцювали, нас стріляли, нас підривали. І після всього ось так згасне наше світло?
Арсі, можливо, це і не такий кінець, на який ми сподівались. Але якщо це такий кінець, якщо ми скоро зіллємось із всеіскрою.
Для мене було честю служити з тобою, Оптимусе Прайм.
Храповику, усі системи справні!
Врубай!
Вмикаю землеміст!
Кажеш, приманка? Готові до головної страви? То йдіть і скуштуйте! Лягайте, лягайте! Я б запросив вас усередину, але там такий безлад.
Який стан біосхем?
Рівні зростають.
Чудово. Рафаелю, пильнуй за датчиками електропульсу Джмелика. Міко, глянь, як там інтерфейсна латка бронещита.
Пульс рівний.
Латка в порядку.
Може, тобі теж слід відпочити, старий друже? Сьогодні ти врятував кілька життів.
Це не тільки моя заслуга. Нам просто пощастило, що це зараження сталося в суботу.
Наші людські друзі, може, і малі, але сильні.
Брухтогриз?
Павук! Він на мені?
Вона що, верещала, як злякане дівчисько?